Розділ четвертий. Отже, цар Соломон владарював над усім Ізраїлем, а можновладцями в нього були Азарія, син Садока, священником, Еліхореф та Ахія, сини Шіші, писарями, Йосафат, син Ахілуда, літописцем, Беная, син Єгояди, начальником війська, Садок та Авіатар – священниками, Азарія, син Натана, начальником над намісниками, Забуд, син Натана, священником і другом царя, Ахішар – керуючим палацом царя, Адонірам, син Авди, головним податківцем. У Соломона було над усім Ізраїлем дванадцять намісників, які постачали цареві та його домові продовольство. Протягом місяця щороку почергово кожен постачав харчі. Ось їхні імена: Бенхур на Єфремовім нагір'ї, Бен-Декер в Макаці, в Шаалевімі, в Бет-Шемеші та в Елоні Бет-Хенану. Бен-Хесед в Арубботі, до нього належали Сохо та весь край Хеферу. До Бен-Авінадава належала вся околиця Дора. Його дружиною була Тафат, дочка Соломона. До Баана, сина Ахілуда, належали Таанах, Мегідо та весь Бет-Шеан, що неподалік Цартана, нижче Єзреела, від Бет-Шаана до Авел-Мехоли і навіть за Йокмеам. Бен-Гевер у Рамоті Гілеадському, до нього належали також поселення Яїра, сина Манасії, що в Гілеаді. Під його відданням був також край Аргови в Башані, шістдесят великих міст зі стінами навколо та мідними засувами. Ахінадав, син Ідо, був намісником у Маханаїмі, Ахімаас у Нефталимі, його дружиною була Босмата, також дочка Соломона. Баана, син Хушая, був намісником в Асирі та Беалоті, Йосафат, син Паруаха, в Ісахарі, Шімей, син Ели, у Веніяміні, Гевер, син Урії, в Гілеадському краю, тобто в колишньому володінні аморейського царя Сіхона та Ога, башанського царя. Він був одноосібним намісником над усіма цими місцевостями. Юдеї та ізраїльтяни численні, як пісок на березі моря, всі їли, пили і веселились.